Буття, глава сорок шість. І вирушив Ізраїль, і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Беер-Шеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова і дітей своїх, і жінок своїх возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, і маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту, Яків та весь рід його з ним. Він привів із собою до Єгипту синів своїх і синів своїх синів з собою, дочок своїх і дочок синів своїх, і весь рід свій. А оце ймення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту. Яків та сини його, перворідний Яковів Рувим, і сини Рувимові Ханох, і Палу, і Хецрон, і Кармі. І сини Симеонові Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Саул, син Хананиянки, і сини Левієви Гершон, Кегат і Мерарі, і сини Юдині Ер, і Онан, і Шела, і Перец, і Зерах, і вмер Ер і Онан у ханаанській землі, а сини Перецові були Хецрон і Хамул. І сини Ісахарові Тола, і Цува, і Йов, і Шимрон, і сини Завулонові Серед, і Елон, і Яхлеїл. Оце сини Ліїни, що вродили воно Якову в Падані Арамейськім, та дочку його Діну, усіх душ синів його й дочок його тридцять три. І сини Гадові Ціфйон, і Хаггі, Шуні, і Ецбон, Ері, і Ароді, і Ар'їлі. І сини Асирові Їмна, і Їшва, і Їшві, і Верія, і Сірах, сестра їх, і сини Верії, Хевер і Малкіїл. Оце сини Зілпи, що Лаван був дав її своїй дочці Лії, а вона вродила їх Якова шістнадцять душ. Сини Рахілі, жінки Якова, Йосип і Веніамин. І вродилися Йосипові в єгипетськім краї Манасія та Єфрем, що їх уродила йому Оснат, дочка Потіфера, жерця Ону. І сини Веніаминові Бела і Бехер, і Ашбел, Гера, і Нааман, Ехі, і Рош, Мушім, і Хушім, і Ард. Оце сини Рахіліни, що вродилися Якову усіх душ чотирнадцять. І сини Данові Хушім, і сини Нефталимові Яхсеїл, і Гуні, і Єцер, і Шилем. Оце сини Білги, що її Лаван дав був своїй дочці Рахілі. І вона породила їх Якову усіх душ сім. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що походять із стегон його, окрім жінок, синів Якова, усіх душ шістдесят і шість. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, дві душі, усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, сімдесят.
І послав він перед собою Юду до Йосипа, щоб показував перед ним дорогу до Гошену. І прибули вони до краю Ґошен. І запріг Йосип свою колесницю, і вирушив назустріч батькові своєму Ізраїлеві до Гошену. І він показався йому, і впав йому на шию, та й плакав довго на шиї його. І промовив Ізраїль до Йосипа: нехай тепер помру я, побачивши обличчя твоє, що ти ще живий. А Йосип промовив до своїх братів і додому батька свого: піду я розкажу фараонові, та й повім йому, брати мої, й дім батька мого, що були в краї ханаанськім, прибули до мене. А люди ці пастухи отари, що були скотарі, і вони припровадили дрібну та велику худобу свою і все, що їхнє було. І станеться, коли покличе вас фараон і скаже, яке ваше заняття, то ви відкажете: скотарями були твої раби від молодості своєї аж до тепер, і ми, і батьки наші. Щоб ви осіли в країні Ґошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида.